Пелем Ґренвіль Вудгауз. Берлінські радіотрансляції. Берлінська трансляція номер чотири. Перш ніж розпочати свою сьогоднішню доповідь, четверту з п'яти, присвячених п'яти етапам мого полону, я хотів би сказати ще кілька слів на іншу тему. Преса і громадськість Англії, схоже, дійшли висновку, що я був якимось чином підкуплений або заляканий, що зробив ці передачі. Це не так. Я не укладав угоду, як вони висловлюються, і не купував своє звільнення, погодившись виступати по радіо. Мене звільнили, бо мені виповнилося шістдесят років, а точніше виповниться в жовтні. Те, що я опинився на волі за кілька місяців до цієї дати, стало можливим завдяки зусиллям моїх друзів. Як я зазначив у своїй другій промові, якби мені було шістдесят, коли мене взяли в полон, мене мали б звільнити наприкінці першого тижня. Причина мого виходу в ефір була проста. За час мого полону я отримав сотні листів із співчуттями від незнайомих мені американських читачів, і мені, природно, дуже хотілося, щоб вони знали, як у мене йдуть справи. За існуючих умов відповідати на ці листи було неможливо, а я не хотів бути настільки невдячним і неблагородним, наче я їх ігнорую, а радіо запропонувало себе як рішення. Тепер я розповім про свій досвід перебування в цитаделі Юї, останньому з місць, де нас розмістили перед тим, як ми остаточно оселилися в Тості, що у Верхній Сілезії. Готуючи цю розповідь на тему «Як бути полоненим без попередньої підготовки», я зіткнувся з труднощами у вирішенні питання, які аспекти мого повсякденного життя в ув'язненні матимуть розважальну цінність для слухачів. Коли війна закінчиться і слухачами стануть мої онуки, цієї проблеми, звісно, не виникне. Нещасні маленькі негідники отримають усе ніч за ніччю, без урізання. Але зараз я відчуваю, що необхідний певний процес відбору. Справа, яка здається полоненому захоплюючою і важливою, є такою лише для нього самого. Чи було б вам цікаво, наприклад, почути, що нам знадобилося чотири години, щоб подолати двадцять п'ять миль шляху від Льєжа до Юї, і що під час прогулянки вгору схилом гори до фортеці були моменти, коли старий думав, що він ось-ось помре? Ні, я так не думаю. Саме з цієї причини я пропоную досить легковажно поставитися до мого п'ятитижневого перебування в Юї. До речі, нехай вас не бентежить ця назва. Вона пишеться як Ю-Ї, і в будь-якій іншій країні, окрім Бельгії, вимовляється як Оуї. Тож пам'ятайте, що коли я кажу Юї, я не маю на увазі дитячий лепет, я маю на увазі Юї. Цитадель Юї – це одне з тих місць, за вхід до якого в мирний час беруть два франки. Я вважаю, що насправді вона була побудована за часів наполеонівських воєн, але її атмосфера суто середньовічна. Вона дивиться на річку Маас з вершини гори, такої гори, на якій Гатсон Борглум хотів би вирізати картини, і це одне з тих місць, де якщо ти зайшов туди, ти вже не вийдеш звідти.
Джон Гатсон Дела Мод Борглум, американський художник та скульптор, найбільш відомий своєю роботою на горі Рашмор. Її стіни мають чотирнадцять футів завтовшки, а коридори освітлюються вузькими щілинами вікнами. Саме через них, якщо ви одружений, а дружина ваша живе в Бельгії, ви кричите до неї, коли вона приходить вас провідати. Вона стоїть на схилі внизу так високо, як тільки може, і кричить до вас. Ніхто з вас не бачить один одного, і все це нагадує щось із Трубадура. Трубадур – опера на чотири дії італійського композитора Джузеппе Верді на лібрето Сальваторе Камарано. Єдине місце в будівлі, звідки можна було побачити когось внизу, це вікно приміщення, яке згодом стало їдальнею. Чоловіки вбігали туди, перекидалися через вікно і лягали обличчям донизу на широке підвіконня. Це було страшно, поки не звикнеш до цього, і ніколи не зникав страх, що вони втратять голову і стрибнуть. Але пізніше це лежання на підвіконнях заборонили, як і багато чого в Юї, де гаслом, здається, було «Піди подивися, що роблять полонені, і скажи їм, щоб вони цього не робили». Я пам'ятаю, як скликали додаткове шикування, щоб повідомити нам, що красти заборонено. Це нас дуже сильно вразило. Ці додаткові шикування були великою особливістю життя в Юї, бо наш комендант, здавалося, мав до них пристрасть. Зауважте, я можу знайти йому виправдання. Якби я був на його місці, я б сам віддав наказ про додаткові шикування. Його штаб-квартира була внизу, в містечку, а дороги, що з'єднувала цитадель із зовнішнім світом, не було, лише крута, звивиста стежка. Тож, коли він приходив до нас, йому доводилося йти пішки. Він був товстим, низькорослим чоловіком десь за шістдесят п'ять, а ходьба крутими, звивистими стежками щось робить з товстими, низькорослими чоловіками, які вже не такі молоді, як колись. Обов'язок кликав його час від часу підніматися на пагорб і знову спускатися вниз, але ніщо не могло змусити його любити це. Я уявляю, як він починає свій шлях, сповнений люблячої доброти, весь такий милий і світлий, і поступово стає все більш і більш черствим у міру того, як просувається вгору. І коли він врешті-решт пройшов до кінця з хрускотом у спині і старими суставами у ногах, які ось-ось розірвуться як шрапнель, і побачив, як ми невимушено розважаємося, це видовище було для нього надто важким, і він просто потягнувся до свого свистка, щоб влаштувати додаткове шикування. Додаткові шикування також скликалися сержантом двічі або тричі на день, коли потрібно було зробити якесь оголошення. У Тості була дошка оголошень, на якій щодня вивішували табірні розпорядження, але ця геніальна система нікому не спадала на думку в Юї. Єдиний спосіб налагодити зв'язок між адміністрацією та полоненими, який там могли придумати, це шикування. Пролунає три свистки, і ми збираємося на подвір'ї, і після довгої перерви, присвяченої шикуванню, нам оголошували, що є посилка для Омера, або що ми повинні голитися щодня, або що ми не повинні курити на плацу, або що ми не повинні тримати руки в кишенях на плацу, або що ми можемо купити гральні карти, а наступного дня, щоб ми не купували гральні карти, або що хлопці не повинні товпитися біля гауптвахти, намагаючись викрасти їжу у солдатів, або що є посилка для Омера.
Не те, щоб ми мали щось проти Омера, він нам усім подобався, особливо тоді, коли він щойно отримав посилку, але нас озлоблювало те, що ніхто інший ніколи не отримував посилок. Так сталося, що його взяли в полон саме там, де жили всі його друзі та шанувальники, тоді як решта з нас були далеко від дому і не мали змоги зв'язатися зі своїми дружинами. Саме це перетворило перші тижні полону на справжній кошмар. Те, що ми не отримували посилок, було лише побічною проблемою. Було б добре, якби вони були, але ми могли б обійтися й без них. Але ми хотіли б отримати хоч якусь інформацію про те, як там наші дружини. Лише пізніше, в Тості, ми почали отримувати листи і змогли їх писати. До тих кількох листів, які час від часу просочувалися до Юї, влада ставилася з великою підозрою. Після шикування, щоб ми могли спостерігати за їхньою видачею, одержувачам давали кілька хвилин, щоб прочитати їх, а потім вони повинні були віддати їх назад капралу, який розривав їх на шматки. А коли Омер отримував одну із своїх посилок, перед тим як йому дозволяли її забрати, її вміст перевіряли від першої банки сардин до останнього шматочка шоколаду. Я вважаю, що це цілком заслуга людей, які після минулої війни писали книжки про те, як вони спритно втекли з німецьких таборів для військовополонених за допомогою кодів, надісланих листами, або припасів та інших засобів, вкладених у м'ясні консерви. Вони не мали на меті заподіяти шкоди, але вони, безумовно, ускладнили нам життя. Складно, ось яке слово я б використав для опису всіх тих п'яти тижнів у Юї. Перша новизна полону вже минула, і ми гостро відчули, що перебуваємо в халепі і, ймовірно, залишимося там надовго. Крім того, тютюн починав закінчуватися, а наші шлунки ще не пристосувалися до систем пайків, яка, хоч і була досить непоганою для табору, була далекою від того, до чого ми звикли вдома. Ми були ненажерами, яких раптом посадили на дієту, і наші шлунки стали на задні лапки і підняли з цього приводу справжній гвалт. Пайок складався з хліба, рідини, схожої на кави, джему або масла із супу. Іноді замість хліба нам давали по п'ятдесят маленьких крекерів. Коли це траплялося, група чоловіків зазвичай збиралася разом, кожен давав по п'ятнадцять крекерів, які розтирали, змішували з джемом і несли до кухні, щоб випекти пиріг. Завжди була проблема, чи варто жертвувати п'ятнадцятьма крекерами заради цього. Пиріг завжди виходив чудовим, але порція просто ковзала по горлу і зникала, а крекер можна було пожувати. Люди почали експериментувати з їжею. Один чоловік знайшов у кутку двору кущ з ягодами і з'їв їх. Як виявилося, це був правильний крок, бо ягоди виявилися неотруйними. Інший чоловік зберігав трохи супу всередині дня, додавав варення і ввечері їв його холодним. Я дуже любив дерев'яні сірники. Сірник розжовуєш між передніми зубами, потім розтираєш його в порошок і ковтаєш. Сонети Шекспіра також дуже смачні, особливо якщо до них додати трохи сиру. А коли почала працювати військова лавка, ми могли дістати сир. Звісно, небагато. Принцип роботи військової лавки полягав у тому, що двом чоловікам дозволяли ходити до міста з охоронцем і приносити назад стільки, скільки вони могли нести в рюкзаку, причому їжа ділилася на вісімсот частин. Зазвичай це був шматок сиру приблизно два дюйми завдовжки і два завширшки на людину.
Коли тютюн закінчувався, більшість з нас курила чай або соломку. Курці чаю були непопулярні серед інших мешканців через запах. Солодкий нудотний запах, який огортав атмосферу і тримався годинами. Куріння чаю має також той недолік, що воно призводить до легкої форми припадків. Досить часто можна було бачити, як чоловіки, затягнувшись, раптово падали набік, і їх доводилося проводити до тями за допомогою першої допомоги. Ще одним недоліком Юї було те, що ця фортеця була підготовлена ще менше, ніж Льєж. Можливо, ви пам'ятаєте, як я розповідав вам минулого тижня, що наше прибуття стало для Льєжа цілковитою несподіванкою, і що не було навіть посуду, з якого можна було б сьорбати наш суп. Чого не вистачало Юї, так це постільної білизни. Полонені не вимагають багато в плані постільної білизни, дайте йому жмут другий соломи, і він буде задоволений, але в Юї деякий час здавалося, що соломи взагалі не буде. Зрештою, вони відкопали нам достатньо, щоб сформувати тонке покриття на підлозі, але це було все, на що вони були здатні. Ковдр вистачало на двадцять чоловік, я не був одним з тих двадцяти. Не знаю чому, але я ніколи не входив до числа тих двадцяти чоловіків, яким щось діставалося. Перші три тижні все, чим я був накритий вночі, це дощовик, і одного дня я сподіваюся зустрітися з адміралом Бердом і обмінятися з ним думками. Річард Берд, американський полярний дослідник, адмірал, керував кількома експедиціями в Арктику та Антарктику. Хоча я, мабуть, не дав би йому і слова вставити. Він почне з якогось анекдоту про зимові вечори на Південному полюсі, а я вклинюся і скажу: «Хвилинку, Берде, хвилинку. Дозволь мені описати вам мої відчуття в Юї від третього серпня тисяча дев'ятсот сорокового року до того дня, коли прибув мій халат. Не розповідай мені про Південний полюс, це все одне, що розповідати Ною про дощ». Що ж, тепер ви бачите, що я мав на увазі, коли казав, що те, що здається важливим для полоненого, лише змушує широку публіку позіхати і вимикати радіо. Від скелястого узбережжя штату Мен до Еверглейдс у Флориді, гадаю, не знайдеться жодної душі, якій не було б байдуже, що коли я був у Юї, на моїх верхніх кінцівках утворився лід, а мої маленькі рожеві пальчики на ногах один за одним обморозилися. Але зачекайте, коли я зустрінусь зі своїми онуками. Однак, як хтось колись зауважив, перед світанком завжди найтемніше. І як казав Мафусаїл репортерові, який брав у нього інтерв'ю для місцевої газети, і запитав, як це дожити до дев'ятисот років. Перші п'ятсот років важко, але після цього одне задоволення. Мафусаїл у Біблії, Старий Заповіт, один із патріархів, прабатьків людства, син Еноха та дід Ноя. У віці ста вісімдесяти семи років породив Ламеха і після цього ще прожив сімсот вісімдесят два роки та породив інших синів та дочок. Так було і з нами. Перші сім тижнів нашого полону були важкими, але задоволення чекало не за горами. Коротше кажучи, наставали хороші часи. восьмого вересня, рівно через п'ять тижнів від нашого прибуття, нас вивели і цього разу повідомили не про те, що Омер отримав посилку, а про те, що ми повинні зібрати свої речі і знову вирушити до нового місця в невідомому напрямку. Ним виявилося село Тост у Верхній Сілезії.